Любове Андріївно, мабуть, зустрічаєтесь і зі своїми шанувальниками, адже чимало читають і знають ваші вірші.
В основному запрошують у школи на зустрічі з учнями. На жаль, не часто, а то й вкрай рідко відбуваються в наш час творчі зустрічі поетів і педагогів. А це дуже потрібно, хоча б для того, аби на уроках літератури рідного краю правильно тлумачили твори митців. Ну й жива розмова – це завжди цікавіше, ніж просто книжка в руках. дев'ятнадцятого листопада мені пощастило бути на такій зустрічі з учителями сусіднього Хмельницького району, це Вінниччина. Були ще два поета-хмельничани – Микола Стасюк і Олександр Лактіонов. Я не один десяток років тісно співпрацюю з хмельничанами, входжу до Хмельницького літературно-мистецького клубу «Золота троянда», де головою Галина Заруба, а я віце-президент з питань української культури і духовності. А поспілкуватись було цікаво як нам, так і вчителям рідної словесності, бо творчим людям є що сказати одне одному, адже учитель професія теж творча. Тож одні придбали поетичні збірки, інші обмінювалися контактами, запитували про несказане у виступах.
Пані Любове, знаю, що не лише літературним життям живете, що нового на інших поприщах вашої діяльності.
На основі нашого збірника новел про Майдан, до якого торік увійшла й моя новела, пишуть науково-дослідні роботи в Малій академії наук. Так що згадалося зараз на цю хвилину. Учениця Мирослава з Київщини пише про мою новелу «Де ти, хлопчику Майдану», яка визнана переможцем і війшла до збірника всеукраїнського. Презентація збірника відбулася торік в Тернопільській книгарні «Є». Я була на ній, ну і в інших містах. А місцеві фольклористи Ольга Даценко, студентка другого курсу Кам'янець-Подільського педуніверситету, а це моя альма-матер, і Віта Бондар-Телендій, моя учениця, тепер уже вчителька, записують з моїх вуст і прислів'я, приказки, пісні, легенди. Щедро ділюся, бо в моїй пам'яті багато чутого в дитинстві і співаного самою. Та й видала кілька власних збірок з народною творчістю. Що ще? дев'ятнадцятого вересня в столиці відбувся установчий з'їзд громадської організації «Рух за Україну в НАТО». Делегати з усіх областей держави, в тому числі зі Сходу і Криму, прийняли звернення до президента України, Верховної Ради і Кабінету міністрів України, а також звернення до керівників громадськості країн-членів НАТО. Делегатами від Хмельниччини були Віталій Міхалевський, голова обласної організації «Просвіта» імені Тараса Шевченка, голови районних організацій «Просвіти» Лідія Ярохно на Старокостянтинівщині і я на Старосинявщині.
Якщо ми вже почали про події у політично-громадському житті, то, може, почитаєте щось і на цю тему.
Охоче, тим паче, що вірші на злободенні теми пишуться постійно. Їх просто душа просить і, і, і виливаються з душі. Що залишається нам з огляду всіх подій? Перше завдання – знай, не підсобити біді, не заялозити днів, внісши буденний клич, не причепити німб до негідних облич. Тільки насамперед Вийти із соцмереж, знай, що війна жере й тих, хто за муром веж. Можна й сховатись десь, тільки ж прийде той день, що жмурків скінчиться гра, бо на порозі враг. Можна й добреньким бути, наче біблійний Варавва, можна й підставити ліву, якщо пашить вже права. Ворогові того й треба, каже їх вчення прощати, тільки ж за рідне небо хто ж тоді стане на чатах? Зригнув новий гібрид, ворог, не небеса. Тож повставай, бери участь у всьому сам, в тебе ж одне життя, проти нема, лиш за, вдаримо ж почуттям по безсердеччю зайд. Боже, чи скоро поборем? Відповідь, наче віск. Якщо боротись, то скоро, якщо чекати, то вік.